Привіт, друже! Повтори чистомовки разом зі мною. Ду, ду, ду. Я працюю у саду. Ки, ки, ки. Гарні в мене квіточки. Ак, ак, ак. Росте червоний мак. Ви, ви, ви. Соняшники, мальви. Ці, ці, ці. Айстри чорнобривці. Ни, ни, ни. А іще тюльпани. Ду, ду, ду. Люблять квіти воду. Лю, лю, лю. Добре квіти я полю. Ат, ат, ат. Гарний в мене сад. Молодець.